Вітаю вас! Це канал InnelkaFetrbook і представляю вам свою нову роботу. Зроблена вона на замовлення для викладача англійської мови. Працює викладач з дошкільнятами, це чотири-п'ять років, також, можливо, там і менший вік є, тому на її прохання зроблено тут дуже багато різних деталек. У книжці на першому розвороті є лялечка, це друк на фетрі, дуже якісний, приємний на дотик. На першій сторінці у нас кухня. У кожній шухлядці ми маємо різний інвентар для того, щоб дітки вивчали різну тематику, різну лексику та запам'ятовували слова у легкій формі. Кожна шухлядка має наповнення. Тут є і овочі, і фрукти, і печиво, консерви різноманітні. Тобто тут є буде що потрогати та повивчати. На другій сторінці столова, великий холодильник, наповнений безліччю їжі. Можна вивчити як поняття сніданку, обіду та вечері в англійській мові, різноманітні страви, їх назви, також баночки, скляночки і посуд. Тобто тут дитинка заграється і все швиденько вивчить. Є виделка та ложечка, різні-різні. Тобто кожна шухлядка має певне наповнення для того, щоб дитина цікаво гралася та цікаво навчалася. Книжечка зроблена з якісного корейського фетру, тому він прослужить дуже довго і не проблема, що дітки будуть грати і постійно трогати його. А детальки всі зроблені на липучці, а діти обожнюють звук липучки. На другому розвороті ми маємо пекарню. У пекарні є господиня, є помічниця, є духова піч, різний інвентар, теж тут шухлядки всі наповнені різноманітними інструментами, інгредієнтами. Навіть можна вивчити з дитиною, наприклад, як зробити печиво, з яких інгредієнтів, що потрібно для печива: молоко, яйця, масло, мука, просіяти муку. Те ж саме тут вивчаються діалоги паралельно. Тобто тут теж, як ви бачите, дуже багато різного, і можна і кексики, і крем робити, і випікати. А господиня на другій сторінці вже продає готові вироби пекарські. Тут їх теж велике різноманіття, можна прибрати те, що зайве, залишити, тобто можна і кексики вивчити, різні там пироги, торти з кремом, без, з фруктами, без. Я думаю, що викладачу дуже допоможе ця книжечка у її роботі зацікавити діток.